Всіх вітаю, всіх, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні в нас велике свято, сьогодні в нас День Незалежності, тому я хочу вас привітати з цим днем. От, і хочу побажати нам всім миру, ну, звісно ж, перемоги. Я вважаю, що ми вже дуже перемагаємо, бо в нас чудові люди, класна земля, красива, чудова природа, і ми її нікому не віддамо. Це все наше, тому ми будемо стояти горою за наші землі, за нашу красу, за нашу Україну. Тому я вам хочу всім побажати здоров'я, спокійної ночі, тому що вже було багато прильотів по Україні. В нас, слава Господу, тихо сьогодні. От, я навіть не представляю, щоб тут сюди щось прилетіло і тут от, впало отут от на моєму полі. Розумієте, я просто це <laughs> даже не представляю, що таке може трапитися. Тому я всім бажаю спокійної ночі, спокійного кінця цього дня. От, у нас сьогодні дуже велика спека, тому <clears throat> зранку я вже докопала свою картопельку. В мене залишився нещасний один рядок, не дуже було спекотно. А я, знаєте, в мене така, ну, натура, я не можу, знаєте, як тут сільські всі, вони встають дуже рано. Це треба о 5 ранку вставати і щось тут йти. Я не можу встати ніколи в житті, я тут не вставала в 5 ранку. Не знаю чому, але, ну, в мене так не виходить. <laughs> Хоча я все життя прожила по будильнику, все життя я живу по дуже рано встаю, і на роботу завжди рано встаю. У мене в 5:15 вже завжди <laughs> дзвонить цей телефон, завжди. Тобто я привикла вставати рано. Але тут чомусь оте вставати рано в мене ніколи не виходить. Ну, це я не знаю, що повинно таке статися вже, щоб я встала, пішла в 5 ранку на цю прополку чи що. Я якось сонце, в принципі, нормально все життя сприймала. Тому, ну, сьогодні дуже спекотно, але я вийшла, ну, десь в 9 я отак виходжу, ну, тобто не в 12, ні, не в годину, там, не в 3 години, звісно. Ми сьогодні просто лежали трупаками, але десь з 10 оце я вийшла, ну, скільки тут цей рядок, вже швидко його викопала. О, тут було ці два рядки, це була картопля, я вам казала, це ми брали тут, нам давали тут безкоштовно навесні. Вже потім вам зроблю обзорчик всієї картоплі, там вже в сараї вона лежить. Але вона наросла непогано. Але вона така покорьожена трошки, така, знаєте, ну не така вже, як ця виросла білороса, не така. От, і тут вже я, що я зараз роблю? Вже зараз шоста вечора, начало сьомого. Ну і я вийшла вже прибирати своє поле. Оце гребу граблями всю цю траву.
Трошки отакі кучки позбираю, потім підпалю. Я завжди люблю, знаєте, вона так горить, і це трошки кинуть картоплинку там спекти. Я так люблю, завжди так роблю. І вона, поки там воно горить, можна спекти таку невеличку картоплинку, яку ось тут от я ще виколупую граблями, бо завжди щось залишається. Ось бачите, <laughs> ось валяється. Вже я тут ще знайшла, бачите, оця картоплина, оця білорус. Оце я граблями рила і оце ще нарила. То, що я не побачила, і воно там залишилось в землі. Бачите, яка? Оце така. А ця теж така, вона жовтенька, оця два рядочки, що була. Ну, це така порчена, дуже малесенька така. От. А це вже ця білороса, ну це просто, ну я ж кажу, я не знаю, чого це вона так виросла в нас в цьому році така вродила ця білороса. Ну все, оце зараз я погребу, попалю. От, сьогодні вже не буду сипати сидерат. Зніму ще відео, який сидерат я буду сипати. От мене там питали, тому я обов'язково покажу, що я купила, і покажу вже остаточний результат, як я це все зробила, вже коли зроблю. От, ще тут по краю кукурудза, вона хай ще буде. Сьогодні я зібрала, до речі, от, і наварила цілу каструляку кукурудзи, дуже смачна. Вона якраз тут тільки, знаєте, вже так, ну така вже вона стигла, але вона дуже смачна. Якийсь такий сорт. Ну така вже вона, да, вона вже м'яка, вона вже не така, знаєте, така солодка, коли, знаєте, тільки вона ще починає зріти така, але дуже смачна. От, так що ми наїлися з мамкою кукурузи. От, і зараз оце я все приберу. Отака в нас. Бачите, яка тут у нас красотень. Чутно там десь трактор гуде, і дуже чутно, знаєте, запах смаженого <laughs> м'яса. Хтось вже святкує і хтось вже <laughs> жарить шашлик. От, ми ні. Ми не будемо, я знов на дієті, я весь час на дієті, бо я так щось набрала. Я набрала не багато, не мало, набрала 3 кілограми, тому мені треба срочно їх позбутися, але мені щось дуже важко зараз. Дуже важко їх позбутися і все рівно, ну, стараюсь, знаєте, таке більш-менш робити, як інтервальне голодування. Ну, не знаю. Щось ці кілограми дуже набираються легко, але оце вже зняти вже не так мені якось виходить у мене це. Ну нічого, я борюсь, <laughs> бо мені ж треба <laughs> все-таки не хочеться, знаєте, бути лишній цей жир нікому не потрібен. Ну все, всім пока-пока, ще раз вітаю всіх. От. Хай буде мир і хай буде перемога. І перемога буде, і миру буде.